Чи убезпечені черкащани від холоду у своїх помешканнях цьогоріч, як приготувались до опалювального сезону у комунальному підприємстві «Черкаситеплокомуненерго»? Дивіться у наступному сюжеті.
Війна внесла суттєві корективи у звичні речі. Забезпечення світлом, теплом тепер теж не є константою. На виклик УЧЕСу ми оперативно реагуємо, запевнив директор черкаського підприємства «Теплокомуненерго» Павло Карась. І на підтвердження цих слів продемонстрував гібридну електростанцію. У 16 котельнях, які обслуговує Теплокомуненерго, вже встановлені аналогічні електростанції.
Потужністю 20 кВт вона дає можливість забезпечити електроенергію під час віялових відключень світла. Десь протягом 5 годин вона може давати електроенергію при відключенні світла 5 годин. Заряджається вона досить швидко, за одну годину. Таким чином, споживачі, які підключені до цієї котельні, вони не відчують перепадів пов'язаних з віяловими відключеннями світла. Коли буде більше 5 годин відключення електроенергії, буде працювати генератор, який станцію зарядить, і вона далі буде також забезпечувати електроенергію відповідний об'єкт.
При підтримці Черкаської міської влади такими електростанціями забезпечені і 5 дитячих дошкільних закладів обласного центру. Тож наразі ситуація з теплопостачанням у Черкасах стабільна, хоча сталою є і ще одна проблема.
Проблема боржників. Ми переконливо просимо заплатити за борги по тій причині, що буде новий тариф, і ми перерахуємо борги по нових тарифах. Тому краще заплатити за старими цінами.
Тож комунальне підприємство «Черкаситеплокомуненерго» звертається до усіх містян. Допоможіть собі самі, сплатіть за послуги теплопостачання сьогодні і завтра гарантовано будете з теплом. Принаймні, теплопостачальник все зробить для того, щоб так було.